Близнюківською селищною радою на громадське обговорення пропонується проєкт статуту Близнюківської селищної територіальної громади. На обговорення громадськості виносяться наступні питання. Чи відповідає проєкт статуту Близнюківської селищної територіальної громади історичним, національно-культурним, соціально-економічним та іншим особливостям Близнюківської селищної територіальної громади? Чи повною мірою в проєкті статуту Близнюківської селищної територіальної громади враховані всі інструменти та механізми, які дозволять громадянам брати активну участь в процесі прийняття рішень, а також методи, що зможуть використовуватися мешканцями для зміни рішень органу місцевого самоврядування? Громадське обговорення буде здійснюватися шляхом проведення громадських слухань 30 листопада 2024 року. Зареєструватись на захід можна за Google формою, відсканувавши QR-код. Електронні та адресні консультації проходитимуть в період з 11 листопада по 28 листопада. Публічні обговорення відбуватимуться шляхом проведення відеоконференцій з представниками старостинських округів згідно графіку, розміщеного на сайті Близнюківської селищної ради. Свої зауваження та пропозиції ви можете надати, відсканувавши QR-код та заповнивши анкету-опитувальник онлайн або офлайн у Центрі надання адміністративних послуг та в старостинських округах. У разі виникнення додаткових питань, зауважень чи пропозицій звертайтесь за адресою: селище Близнюки, вулиця Незалежності, 39, кабінет номер 201, з 8 до 16 години, з понеділка по п'ятницю.